Ви що, не бачите? І цей хлопчина, і он той.
Героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він: "Мама". Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала, та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж лишив він вічну рану. А я дзвонила, кажу: "Сину, іди додому, бо там гинуть". А він: "Неправда, тут все мирно". Мені від того було дивно, а я його чекала. Так чекала, він вернеться. Я вірила, я знала, і він приїхав. Не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну кажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі, вставай! Ти хочеш так лежати? Втомився, певно. Вирішив поспати. Боже, я тебе укрию, ти ж такий холодний. Живіт запав, напевно, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди? Що ж вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають.